Минулого вересня двадцять два, а на сьогодні ще плюс вісім. В новому навчальному році всі школи Чернігова, за винятком однієї, працюватимуть в очному форматі у своїх стінах. Порядок їх роботи, виходячи із безпекової ситуації, рішень педагогічних рад та думки батьків, у середу тридцятого серпня затвердили на засіданні виконавчого комітету. Мова про тридцять закладів, відбудованих після активних бойових дій та забезпечених власними укриттями чи зі сховищами поряд. Кожне укриття, за словами Олександра Ломако, перевірене спеціальною комісією та оснащене на випадок повітряної тривоги усім необхідним. Єдина четверта школа через відсутність захисної споруди та доступу до неї в територіальній близькості навчатиметься повністю дистанційно.
Кількість дітей збільшується. Якщо взяти перше вересня минулого року і перше вересня цього року, вона майже вдвічі більша, хто буде навчатися очно. Ми розуміємо, що і багато більшість родин повертається в місто, і ми розуміємо, що і закладів стало більше, бо в минулому році у нас там двадцята школа, дев'ятнадцята школа, там, ну і ряд інших закладів поступово, ну, по ходу навчального року або відновлювалися, або дев'ятнадцята тільки частково з першого вересня запрацює. Це перше, що я хотів наголосити. Друге, це те, що в зв'язку з безпековою ситуацією, в зв'язку з рішенням Ради оборони області, ми це рішення про форму освіти в кожній школі затвердимо ще й військових адміністрацій, тому що це, ну, велика відповідальність.
Попри те, що внаслідок ворожих обстрілів та бомбардувань під час облоги у лютому-квітні дві тисячі двадцять другого у Чернігові різною мірою було пошкоджено вісімдесят відсотків закладів освіти, показник охоплення очним навчанням був і залишається одним із найвищих в Україні. При цьому батьки також можуть обрати онлайн чи індивідуальні формати для своїх дітей.
Головне, щоб наші діти отримували якісні знання, а більш якісні знання, ніж в очній формі, отримати неможливо. Ми прожили останні роки в умовах ковіду, карантинів, в умовах минулого року, там, коли декілька місяців взагалі не навчалися. Діти пережили і переживають великий стрес зараз. Тому школа – це місце, де дитина може отримати і психологічну розгрузку, і відчуття нормальності, і догляд старших постійний, спілкування з однолітками, і відчуття безпеки, тому що сховища, ну там, де ми змогли, вони організовані таким чином, щоб діти, спускаючись з сховища, ну, в принципі, там, в більш-менш комфортних умовах себе почували і в деяких школах навіть продовжували освітній процес. Захоплююся всіми нашими освітянами, і я бажаю всім максимально спокійного, вдалого і ефективного навчального року.
У муніципалітеті зазначили, що з міркувань безпеки першого вересня урочистостей у школах не проводитимуть, а одразу перейдуть до навчання.